Вітаю на уроці хімії. Тема уроку «Роль хімії у розв'язанні енергетичних проблем». Головне, що потрібно для життя – енергія. Тільки енергія, яка отримується ззовні, дозволяє живим системам протистояти прагненню природи привести все в стан рівноваги. Головне джерело енергії на нашій планеті – сонячне випромінювання. Про те, якими способами воно поглинається і перетворюється в хімічну енергію, вам відомо з курсу біології. Люди навчилися отримувати енергію із її природних джерел. Найважливішими є вуглеводні, нафта та природний газ. Але потреби людства в енергії зростають в геометричній прогресії, а запаси вуглеводнів, на жаль, є вичерпними. Тому сьогодні найактуальнішим завданням науки стала розробка такої програми енергозабезпечення людства, яка дозволить мати стабільні джерела енергії, при цьому сприяючи екологічному оздоровленню Землі. Сьогодні на уроці ми поговоримо про роль хімії у розв'язанні енергетичних проблем та дізнаємося про традиційні джерела енергії, водневу енергетику, ядерну енергетику, геліоенергетику та перспективні нетрадиційні джерела енергії. Історія розвитку суспільства пов'язана з вирішенням проблеми добування енергії. Уміння добувати вогонь стало найважливішим для первісної людини. Відтоді протягом багатьох століть спалювання певних речовин, енергоносіїв, було основним джерелом енергії. Такі історичні джерела енергії належать до традиційних, їх поділяють на відновлювані та невідновлювані джерела. До відновлюваних джерел відносять енергію сонця та вітру, гідроенергетику та деревину. Найважливіші джерела енергії, якими користується людство – вугілля, торф, сланці, природний газ, нафта та уран – відносяться до невідновлюваних джерел. Більшість галузей промисловості – хімічної, гірничодобувної, нафтопереробної тощо – працюють саме на невідновлюваних джерелах. Це природні джерела, їх кількість в надрах обмежена, одних вистачить на сотні, а інших всього на декілька десятків років. Крім того, процес спалювання деревини, нафти та газу негативно впливає на навколишнє середовище, адже продукти горіння потрапляють в повітря, а це створює ще й екологічну проблему. До того ж, деревина, вугілля, нафта та природний газ, які роками спалює людство, є цінною сировиною, яку можна використовувати для виробництва інших речовин. В наш час лідером енергетики, безумовно, є нафта, але вважається, що в найближчі 2-3 десятки років вона поступово буде заміщуватись іншими, більш перспективними і екологічно безпечними джерелами, наприклад, водневою, зеленою, геліоенергетикою, енергетикою земних глибин, вітроенергетикою тощо. Основна галузь застосування нафти – сировина для палива, тому вже зараз хіміками розроблені більш раціональні способи переробки вугілля, які дозволяють отримати вуглеводні за рахунок змішування подрібненого вугілля з нафтою. Таку пасту під високим тиском обробляють воднем, що дозволяє добути штучний бензин.
Альтернативою традиційному бензину є метанол. Його можна використовувати для отримання електрики як у класичних двигунах внутрішнього згоряння, так і у спеціальних паливних елементах. Плюсами у використанні метанолу замість бензину є, наприклад, те, що він є більш економним, більш енергомістким та більш екологічним видом палива. У вихлопних газах при використанні метанолу утворюється в 2-3 рази менше токсичних компонентів, ніж при використанні бензину. Але, звичайно, є й мінуси. До них відносяться велика токсичність метанолу. За низької температури мотори, що працюють на метанолі, можуть мати проблеми із запуском. Для виробництва метанолу все рівно потрібні вугілля та газ, а саме виробництво також є енергозатратним та не є екологічно чистим. Одним з найбільш перспективних шляхів вирішення енергетичної проблеми є воднева енергетика. Отримання енергії з водню базується на реакції його окиснення до води киснем. 2H2 плюс O2 дорівнює 2H2O. Зміна ентальпії цієї реакції дельта H дорівнює мінус 286 кДж на моль. Тобто при згорянні 2 грамів водню виділяється 286 кДж енергії, з яких 83% може бути переведено в електричну енергію, а решта розсіється у вигляді теплоти. Водень як джерело енергії має багато переваг перед нафтою. По-перше, на Землі його дуже багато. Так, з кожних 100 атомів в літосфері 15 – це атоми гідрогену. У Мировому океані міститься близько 10 в 14 степені тонн гідрогену, 100 тисяч мільярдів тонн. По-друге, водень найбільш енергоємне паливо. Питома теплота його згоряння дорівнює 147 кДж на грам. Це майже в 3 рази вище, ніж у нафти. Ну і по-третє, водень є найбільш екологічно чистим видом палива, тому що при його згорянні утворюється чиста вода, а не вуглекислий газ та шкідливі речовини, і він не забруднює атмосферу. Однак поряд з перевагами у водню є й недоліки. Звичайно, на землі його багато, але у вільному стані немає. Щоб витрачати водень, його спочатку треба добути, а це потребує енергії. Зараз основним методом його добування є парова конверсія метану, реакцію ви зараз бачите на екрані. Іншими способами добування водню є парова конверсія вугілля, електроліз води та водних розчинів, а також піроліз біомаси. Другий недолік водню – його вибухонебезпечність, хоча він і не настільки вибухонебезпечний, як природний газ. Ну і нарешті водень має дуже низьку температуру кипіння, тому його дуже важко перевести в рідкий стан, а здатність водню просочуватись крізь стінки балонів за підвищеного тиску не дозволяє транспортувати його звичним способом. Таким чином, для впровадження в життя водневої енергетики потрібно розробити ефективні, економічно вигідні і безпечні методи його добування, транспортування і зберігання.
До невідновлювальних джерел енергії належить ядерна енергетика. Вона вважається одним з найбільш екологічно чистих і економічно ефективних джерел енергії. Розвиток ядерної енергетики дозволяє вивільнити велику кількість вуглеводневої сировини, а також значно зменшити викиди в атмосферу парникових газів та інших речовин-забруднювачів. Роль хіміків в ядерній енергетиці полягає в переробці уранових руд, збагаченні урану, виготовленні уранового палива для ядерних реакторів та переробці радіоактивних відходів. Найважливішим завданням науки сьогодні є створення альтернативних відновлювальних джерел енергії. Одним з молодих напрямків розв'язання енергетичної проблеми в нашій країні є вітроенергетика. До початку повномасштабного вторгнення Україна почала активно розвивати цю галузь енергетики. Першою вітряною електростанцією стала Новоазовська ВЕС у Донецькій області. У Запорізькій області була створена найбільша вітряна електростанція України Ботієвська ВЕС. На момент введення в експлуатацію вона входила до п'ятірки найбільших вітряних електростанцій Європи. Задача хіміків полягає в створенні необхідних матеріалів для виробництва вітряків для таких електростанцій. Невичерпним джерелом енергії є сонце. Сонячна енергія перетворюється на електричну у спеціальних фотогальванічних елементах, якими обладнані сонячні батареї, колектори та електростанції. Останнім часом геліоенергетика є одним з найперспективніших видів енергетики, а розробка матеріалів для виготовлення сонячних батарей – це справа хіміків-науковців. Ними вже створені технології спеціальних перетворювачів для сонячних панелей. З'ясували, що силіцій та його сполуки є чудовим матеріалом для напівпровідників. Для їх виготовлення в якості сировини використовують дуже поширений у природі кварцевий пісок силіцій 4 оксид СО2. До початку війни Україна була одним з найбільших виробників сонячних батарей. Ще одним з популярних нетрадиційних відновлювальних джерел енергії є біопаливо. Для виробництва такого палива використовують рослинні та тваринні жири, а також перероблені органічні відходи. Переваги біологічного палива – його екологічність, неотруйність та здатність перетворюватись мікроорганізмами. З рослинної сировини в якості біопалива найчастіше використовують ріпакову олію, а також відходи деревини, солому, тирсу, суху траву. У новому тисячолітті додаткові обсяги виробництва електроенергії будуть отримувати, використовуючи саме альтернативні джерела енергії – геліоенергетику, енергію вітру, а також біоенергетику, перероблення побутових відходів.